Так, друзі, добрий вечір. Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, сьогодні черговий скандал. Е, уже кілька днів підряд ми не встигли відійти від діяльності однієї судді, як зразу діяльність іншої судді. Е, в Одеській області суддю взяли на хабарі. А у мене е, закономірне питання. Е, я думаю, що ви всі бачили відео публікації Служби безпеки України про те, що шістнадцять газів відбувалися обшуки, і про те, що цих шістнадцять облгазів тирили у нас денежку, виводили за кордон, користувались незаконно майном, яке належить громадам. А питаннячко таке закономірне, а що там по судах, по судових наказах? За кого все-таки наші судді? Адже денежку по судових наказах нас змушували з вами сплочувати саме на рахуночки отих облгазів, які й займалися транспортуванням газу. Тому, друзі, питання велике, відкрите і, можливо, час комусь з вищого керівництва країни вмішатися в ситуацію по облгазах, по доставці газу, по транспортуванню такому шикарному. Тому далі буде Геодоста, разом сила і разом до перемоги. Не слухайте усю ту лапшу, яку вам намагаються впарити, тому що судові накази оскаржуються, потім, якщо є відкрите провадження, теж є виграні справи, не бійтеся воювати, і буде нам всім щастя. Разом сила і разом до перемоги.